Привіт всім! Нарешті ми дісталися до такого легендарного комплексу, як Unit City Home. Сьогодні ми вперше тут і робимо вже заміри для того, щоб виконати дизайн-проект. А зараз трішечки пройдемось по квартирі, покажемо, що тут є, що тут немає. Почнемо з балкону і з вулиці. У нас тут є такий чудовий балкон, зроблений для того, щоб вивести кондиціонери. Вони у нас розміщені корзини будуть ось на цьому місці, будуть задекоровані спеціальними решітками. І на що звернув увагу, що прикольно, що тут зробили ще підлога, фальш-підлогу, яка не затирається ці шви. Тут все почиститься, буде дуже гарно. І вся вода, котра потрапляє на балкон, вона буде уходити в лівневу каналізацію. Ще що тут вент-фасади виведено відразу, все зроблено, виводи під кондиціонери з квартири. Сам конденсат кондиціонеру йде в каналізацію. Тут буде, не знаю, тут буде прикольно, ми подивимось. Сам балкон не дуже великий, але можна розмістити гарний столик, стільчики і подивитися на внутрішній двір. А він тут дуже прикольний, з гарним ландшафтом, з зоною відпочинку. Тут буде ще барбекю зона. Ну, дуже прикольно. Що мені тут сподобалось в цьому ЖК, що тут стеля 3 метри і зроблений добір на вікнах, що можна зробити область 20 см, що дозволяє нам зробити приточну внутрішню вентиляцію і шумоізоляцію стелі. Що в інших ЖК від забудовника Khan Development такого не було, а тут є. І це дуже прикольно, тому що це нам дає більше можливостей, ніж на Республіці та Файна Таун. Що подобається тут, що тут буде окрема променада, тобто тут буде дорога і можна буде зайти сюди навіть тим, хто не проживає на території ЖК, а вже двір буде закритий і можна буде пройти до нього через магніт на закриту територію. Стежка у нас зроблена з мраморної крихки та крихти зроблена і залита епоксидкою. Вона прикольна, вода проходить, але нічого куди не дівається. Так, давай наздоганяти.
Дуже прикольний ЖК, нам все сподобалося, але, на жаль, було мало часу, бо треба було і поміряти квартиру, і поспілкуватися з замовниками, і ще й якийсь матеріал вам відзняти. Тому обіцяємо, що невдовзі ми повернемо сюди і дознімемо вам матеріал, розповімо вам більш детально про цей комплекс. Якщо вам все сподобалось, поставимо великий палець догори і не забуваємо підписатися на нашу сторінку.